Вже тендер не провели.
Інтернет-провайдер заглючив.
Прошу, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Розпочнемо засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного Михайлович. Запрошені Ваш Олена Михайлівна, начальник фінансового відділу. На порядку денному на сьогодні одне питання про погодження розпорядження голови сільської ради від 23.09.25 року про розподіл субвенцій з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на 2025 рік. Пунктом 12 сесії сільської ради від 17 грудня 2024 року за номером 1569 про бюджет Городівської сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами надано право сільському голові за погодження із постійною депутатською комісією з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, регуляторної діяльності у період між пленарними засіданнями сесії сільської ради здійснювати розподіл обсягів субвенцій з державного бюджету України. Враховуючи вище вказано, прошу затвердити порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до обговорення порядку денного про погодження розпорядження голови сільської ради від 23.09.25 року про розподіл субвенцій з державного бюджету на здійснення доплат 2025 рік. Олена Михайлівна, будь ласка.
Шановні члени комісії, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 17 вересня 2025 року за номером 1000-Т розподілені кошти субвенції, зокрема для Городівського сільського бюджету у сумі 1 мільйон 782 тисячі 200 гривень. Цільовим призначенням зазначених коштів субвенції є здійснення доплат педагогічного персоналу. Це педагоги, які працюють у загальноосвітніх закладів. Ця доплата буде здійснюватися з 1 вересня і до завершення бюджетного року. Нею передбачено нарахування цієї доплати і перерахування внесків віддати головному розпоряднику відділу освіти, культури, молоді та спорту та здійснювати вже виплати у вересні місяці педагогам. Нам потрібно ваше погодження.
Питання. А в якому буде розпорядник, як буде здійснюватися розподіл?
Розподіл, так? Значить, до 1 вересня здійснювалася виплата у розмірі 1000 гривень, це чистими на руки, тобто 1300 гривень нарахованих. З 1 вересня сума подвоєна, 2600 нараховано і 2000 гривень педагоги отримують незалежно від навантаження.
Дякуємо. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. На сьогодні все. Гарно дякую.